Вітаю! Ви дивитеся новини FrankoNews від студентського телебачення. У цьому випуску ми розкажемо про життя університету за тиждень. У студії Вікторія Бабчук. Так буде щотижня. Студентське телебачення Franko TV продовжує висвітлювати найактуальніші події в університеті. Вже десять років студенти та викладачі факультету журналістики розвивають онлайн-телебачення Franko TV. За ці роки медійники спробували безліч нових форматів, та саме новини вважаємо традиційними для університетської спільноти. У новинному тижневику FrankoNews ведучі розповідають про події життя університету, нашого міста та України. Пандемія призупинила роботу над новинами, але вже цього року викладачі журналістської майстерності залучають студентів до роботи в повноцінній редакції.
На нашій кафедрі не працюють лякливі люди, ми звикли до викликів. І давно колеги з кафедри ставили переді мною питання, а коли ми в повному обсязі відновимо Franko TV, коли ми зможемо щодня знімати репортажі. І також ми трошки так робимо на виворіт, але такий час. Ми зараз навчаємо їх, як це робити, а перша редакція вже це зробила.
Студенти поділені на редакції, які по черзі розповідають про тижневі події. Кожну групу координують викладачі. Під час занять вони редагують сценарії, обговорюють технічні деталі та планують знімання. Студенти, які вже випустили новини, діляться своїм першим досвідом.
Загалом все супер, було дуже цікаво, і моя порада от моїм колегам, які будуть знімати сюжети, пробувати себе в чомусь новому, вдосконалюватись. Загалом я йшла сюди на кафедру, тому що я хотіла бути ведучою. От, вирішила себе спробувати в цій ролі, і я дуже рада, що саме я була ведучою.
Найскладнішим був етап очікування перед, перед зйомками. Це було страшно і я не знав, чого очікувати. Але потім, коли я вже влився в сам процес, це вже стало дуже просто і загалом дуже цікаво.
Телевізійники активно працюють з операторами студії, вчаться створювати відеоконтент, прописувати сценарії та візуально вибудовувати кадри. Щоразу з'являються нові ідеї, які втілить кафедра радіомовлення і телебачення.
Це база для студентів, які навчаються на кафедрі радіомовлення і телебачення, і це база для журналістів, які прийдуть в редакції. Тобто ті люди, котрі навчатимуться в нас на спеціалізації, їх уже не треба буде вчити плавати, коли вони прийдуть на справжню реальну роботу. Вони вже точно будуть знати, що таке телевізійний випуск, вони вже точно будуть знати, як відзняти сюжет, репортаж, як взяти інтерв'ю. Вони будуть готові і конкурентоспроможними. А мені здається, це і є завдання факультету і кафедри.
Формат університетських новин є найкращою нагодою, щоб знайти себе у телевізійній журналістиці. Бабчук Вікторія, Андрій Гірняк, Franko TV.
Його називали сучасним ідеологом націоналізму. Його вірші підтримували бойовий дух та подавали надію на щасливе майбутнє. Дадак Юрій Романович або ж Юрій Руф – український поет, громадський діяч та активіст, який загинув на війні з Росією. У день народження героя на вулиці, що назвали на його честь, встановили дошку пам'яті.
Ви знаєте, тут згадали історичні аспекти. Не хотілося так, щоб був, був той вираз, який побутує зараз, що історія вчить, що вона нічого не вчить. Значить, пора би нам вже робити ту історію, нашу історію. Мені радісно було побачити його побратимів сьогодні. Багато його побратимів, які є зараз, воюють, і віддзвонювали, і також десь співчуттям висловлювали свої думки, що вони не можуть бути присутніми, тому що це був їхній товариш, це був їхній побратим, це був їхній провідник, це була людина, на яку вони десь орієнтувалися, який був генератором ідей тих, які були. І не тільки тут, коли в такому житті мирному, а вже і, і там, під час ведення бойових дій.
Вже тоді він активно займався тим, що популяризував націоналізм. Він намагався це донести простими словами.
Сумно, тому що він міг ще багато чого зробити. Людині був сорок один рік, коли він загинув, і в нього ще попереду півжиття було. І в той же час радісно, тому що він справді достойний того, щоб на його пам'ять називали мі-, вулиці в містах, і щоб про нього пам'ятали, щоб те, що він творив за життя, щоб воно жило і процвітало надалі.
Дерево міцне своїм корінням, а людину зміцнює ідея. Те, заради чого варто жити, істина, яка лежить за нею. Правда, що гартує силу духу, проганяє сумнів, страх, вагання, вказує єдиний напрям руху. Відповідь дає на всі питання.
У стінах факультету журналістики вдруге відбувся знаний та всіма улюблений фестиваль «Сирники Фест». Про благодійну мету заходу, підготовку та атмосферу, що панувала, розповість моя колега Анна Задорожна.
У далекому дві тисячі одинадцятому пані Марія почала готувати сирники за власним рецептом. Випікали їх у буфеті факультету журналістики, сьогодні ж готує у їдальні університету. Фестиваль сирників триває упродовж дня і має благодійну мету. Студенти збирають кошти на військову амуніцію для випускника факультету журналістики Ряжського Романа. З самого ранку, уже після першої пари, зібрались чимало охочих поласувати легендарним десертом.
Всі йшли на четвертий поверх, і я йшла разом з всіма, там були сирники.
Знаєте, спільне їдіння сирників – це як спільна молитва.
Організатори розповідають про черги у коридорах факультету та особливі смакові уподобання відвідувачів.
Все пройшло дуже добре. Студентів досить багато, всі дуже радо беруть сирники по одній, по дві, по три порції навіть, так що все класно. Частіше беруть з згущеним молоком і з малиновим варенням.
Зауважимо, що це вже другий фестиваль сирників, який щоразу стає популярнішим. Цього разу студентам вдалося продати понад п'ятсот сирників та зібрати понад десять тисяч гривень, які додали до загального збору. Одразу ж наступного дня випускник факультету придбав необхідне військове спорядження та прозвітував. Сьогодні наш Роман уже в складі штурмової бригади. Пам'ятаємо, що будь-які донати та пожертви гуртують нас навколо великих ідей задля перемоги. Анна Задорожна, Андрій Гірняк, Franko TV.
Один персонаж, а акторів декілька. Студенти факультету культури і мистецтв створюють оригінальні постановки. На сцені вони співають, танцюють та обмінюються ролями. Про особливий театральний досвід розкажуть наші репортери.
Украдене щастя по-новому. У першому театрі Львова студенти факультету культури і мистецтв Львівського вишу вийшли на велику сцену, щоб показати глядачам свою майстерність. Ходімо дивитись і ми. У холі першого театру людно та гамірно. Ще пак, адже студенти вже готуються до свого першого виходу на справжню театральну сцену. Така можливість у них з'явилась завдяки фестивалю «Аванс».
З ініціативи першого театру і кафедри театрознавства та акторської майстерності при факультеті культури і мистецтв зародилася ідея створення такого фестивалю.
«Аванс» триває чотири дні. Кожного інша вистава. Ми ж стали глядачами усім відомого «Украденого щастя» Івана Франка. Щоправда, у новій та дуже цікавій інтерпретації. Режисерками п'єси стали Богдана Бончук та Олена Крилова.
Я, може, вперше отримую задоволення від вистави, яку зробила. У нас е, головні персонажі, ну ніби не, не один е, актор грає, та, а ніби студенти перекидають один одному е, головну роль.
За лічені хвилини до початку вистави партер наповнюється глядачами, а ще за мить гасне світло і починається справжня магія.
Я б, здається, вмерла зі страху, якби отак могла просто подумати, що я можу цілувати другого. А тепер мені нічого не страшно. Я нічого не боюся.
Співали й танцювали, мовчали та кричали, і навіть стрибали у глядацький зал. Студенти зіграли на повну. За це і отримали заслужені овації і, звісно, незабутні враження від своєї гри на театральній сцені.
Зовсім інший простір, багатько глядачів і
Просто кайфово відчувати підтримку людей, які є в залі і які дають тобі енергію, і ти просто відчуваєш себе щасливим на сцені.
Тож, відіграючи украдене щастя на сцені, своє актори таки нікому не віддали.
Зовсім інша якась енергія тут була. І в загальному ми дуже задоволені насправді нашим показом.
Вхід на виставу безкоштовний, проте у фоє театру стоїть скринька, щоб задонатити на підтримку українського війська.
Ми збираємо кошти, тому що наш директор, художній керівник Юрій Мисак на війні, і наш головний режисер також на війні. І ми збираємо, ми завжди збираємо кошти для них на різні потреби, і на дрони, і на автомобілі.
Анастасія Стецик, Володимир Неживало, Franko TV.
Організатори обіцяють, що такий фестиваль стане традиційним і невдовзі глядачі зможуть побачити нові постановки від студентів факультету культури і мистецтв. Західна ліга сміху повертається до Львова. У палаці Петрушевича учасники та переможці телешоу «Ліга сміху» провели унікальний захід. Основна мета – збір на потреби наших захисників. Скільки коштів зібрали та як це вдалося зробити, дивіться далі.
Сьогодні українці згуртувалися з благодійною метою. Цьогорічний гумористичний фестиваль «Західна ліга сміху» відвідало понад шістсот осіб. Поки гості займають місця, команди готуються до виходу на сцену. Організатори події розповідають про історію концертів та з чого усе розпочиналося.
У нас все починалося там в університетській осені, в вашому університеті Франка я теж вчився. Потім була студентська ліга сміху і Галицька ліга сміху, і після того ж команди їхали е, в Київ на телевізійну лігу сміху. Це довга історія, яка пов'язує нас не, не одне десятиліття та з гумором. Був коронавірус, після того війна, і було якось не до гумору. Але заради такої мети можна і посміятися.
Цього року все ж таки ми розуміємо, що хороша емоція, хороший український гумор, тим більше е, чітко я на собі відчуваю, що довший час гумор був виключно не лише російський, а й проросійський, російськомовний. Тому такі речі, плекання свого середовища, воно точно на часі.
Сьогодні Західна ліга сміху збирає кошти на автомобіль для військових. Детальніше про мету заходу дізнаємось в організаторів.
Мета абсолютно благодійна. Ми збираємо кошти на пікап для Олега Височанського. Олег зараз перебуває в сто третій бригаді мінометній батареї на Сході, виконує зада-, бойові завдання. Він і зараз служить півтора року, і служив в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, був кіборгом, захищав наш Донецький аеропорт.
І зараз, оскільки міномет він дуже великий, просту машину він не поміщається, йому потрібен пікап, і не один, але ми йому пообіцяли зібрати на пікап.
Учасники з нетерпінням очікували початку заходу, адже розуміли, що їхній виступ наблизить нашу перемогу.
По-перше, в цілому виходити на сцену – це величезне задоволення. Це, знаєте, для гумористів сцена – це як наркотик певний. Кожен раз, коли ти в цьому середовищі, ти безмежно щасливий. А той факт, що ти робиш ще якусь благодійну штуку, це подвійне щастя.
М? В фартових кожанках до вас приїхали. Ще ні одного разу воєнкомат не злапав.
Ну, мене взагалі-то двічі ловили.
Руслан, то не воєнкомат, то тебе там прокапували. Так був мер взагалі.
Якщо ви хочете дізнатися, що я хвилююсь, так, тому що де би ти не був, як би ти не виступав, з яким би матеріалом, як би, як би добре ти не знав слова, все одно ти мусиш пере, переживати.
Інтрига між командами створює особливу атмосферу в залі. Глядачі розповідають про свої емоції та очікування від виступів.
Ми прийшли продонатити військових в першу чергу, і ми дуже раді, що ми сьогодні тут зможемо підтримати наших військових.
Боротьба за кубок однозначно буде дружньою, адже команди здибаються не лише на сцені.
Суперників важко назвати суперниками, це друзі, як би там не було, ми зібрались тут з благодійною метою. Ми з хлопцями дуже давно вже знайомі, ми там були знайомі ще до телевізійних ліг сміху, в яких ми грали.
Організатори планують відновити співпрацю зі студентами університету та проводити ще більше гумористичних заходів.
Ми хочемо відновлювати зараз в університеті університетську осінь. Сьогодні запросили самоврядування університету на цю гру, щоб вони е, знову побачили і якби е, посміялися. І плануємо, можливо, на листопад, якщо це все вийде, то відновимо університетську осінь.
Переможцем фестивалю стала тернопільська команда «Налисники». Загалом Західна ліга сміху зібрала понад сто дві тисячі гривень на автомобіль для сто третьої бригади тероборони. Пам'ятаймо, наш обов'язок – це підтримка українських воїнів. Христина Гасентич, Володимир Неживело, Franko TV.
У спортивному комплексі університету відбувся відкритий кубок із великого тенісу. Подію присвятили Дню захисника та захисниці України. Як змагалися студенти, детальніше в матеріалі.
Проводити спортивні змагання серед студентів для Франкового університету уже стало традицією. Не став винятком і турнір з великого тенісу, який організувала кафедра фізичного виховання та спорту.
Ну, сама ідея ще з весни в нас, як розпочали проводити турнір, організовувати по тенісу, відповідно, так вже і сподіваємось продовжити традицію. Враховуючи сьогоднішні реалії, це прекрасно, що ми можемо провести такий турнір завдяки нашим хлопцям, які зараз далеко собі не можуть чого дозволити, то що ми можемо дозволити. І тому використовуємо можливість. Університет зробив прекрасний майданчик, на якому ми можемо і грати, і проводити турніри, то чому б не використовувати?
Бурхливі емоції вболівальників, хвилювання гравців. Гра почалась. Змагання проводились у форматі групової системи, а потім основної та нижньої сітки. За звання першої ракетки університету боролися дев'ять дівчат та дванадцять хлопців з різних факультетів.
Мені подобається теніс, я люблю змагатись і якраз на сьогоднішній день народження, думаю, прекрасний день, прекрасна погода, щоб пограти в теніс і відпочити добре. Все залежить від тебе самого і, ну, якщо ти програєш, ти розумієш, чому ти програєш, і стараєшся зробити висновки і ставати сильнішим в наступному матчі.
В теніс я граю вже на протязі тринадцяти років, з чотирьох років професійно, приймала участь у всеукраїнських змаганнях, чемпіонаті України. Гра пройшла досить непогано. У мене був досить великий перерив, тому я переживала, що гра не піде, не піде. Але все пройшло нормально, я виграла свій матч і я задоволена своєю грою.
Метою заходу є не тільки проявити спортивні здібності студентів, але й виразити подяку захисникам та захисницям України. Адже саме завдяки Збройним силам юні спортсмени мають можливість брати участь у таких подіях.
Окрім таких подарунків, як кубки, медалі, грамоти, переможці також отримують подарунки від наших спонсорів. Це Теніс Мастер. Вони є нашими партнерами як сьогодні, так і на попередніх турнірах.
Перемогу у змаганнях серед дівчат здобула студентка факультету міжнародних відносин Марія Тютюнник. Серед хлопців – студент факультету управління фінансами та бізнесу Назар Томків. Організатори впевнені, що цей турнір не був останнім і надасть поштовх для створення нових спортивних подій в університеті. Анастасія Одинець, Ольга Бейла, Володимир Неживело, Franko TV.
Студенти та викладачі продовжують надихати. Наша команда щоразу по-новому відкриває університетське життя, а також висвітлює всі події. Тож повідомляйте про найцікавіше на вашому факультеті, а ми про це розкажемо в наступному випуску. До п'ятниці!